На діаграмі відображено результати опитування тисячі клієнтів, які ставили оцінки від одного до п'яти. Середня оцінка склала чотири цілих дві десятих бали. За відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від одного до чотирьох, включно, середня оцінка дві цілих п'ять десятих бали. Скільки людей поставили оцінку п'ять? Ми не знаємо, скільки оцінило на п'ять. Отже, нехай х оцінили на п'ять. Тоді всього буде х на п'ять, тоді всього буде п'ять ікс. Що таке середня оцінка? Середня оцінка – це сума поділена на кількість. Середню ми знаємо чотири цілих дві десятих. Сума, поки що так і запишемо, сума, що ділиться на кількість. Кількість було тисячу опитуваних. тисяча. Ну, як пропорцію розкриємо, і в нас буде сума дорівнювати, сума множиться на одиницю, отже, в нас виходить, що сума помножити на один буде сума, і чотири цілих дві десятих множимо на тисячу, це в нас буде сорок два і дописуємо два нулі, тобто чотири тисячі двісті. Так, сума поділена на кількість. Вся сума ми знайшли чотири тисячі двісті, але від цієї суми нам потрібно відняти тих, хто проголосував на п'ять. Отже, мінус п'ять ікс. Ділимо. Було тисячу клієнтів, але ті, що проголосували на п'ять, їх х. Тому віднімаємо х, і це буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. Ну, а далі дане рівняння можна розв'язати багатьма способами. Розглянемо один. Ну, перше, що можемо зробити, дивіться, перетворити тут дві цілих п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих на п'ять скоротили, це буде дві цілих одна друга, і перетворили в неправильний дріб. два на два – чотири, плюс один – п'ять, п'ять других. Отже, ось тут одразу перепишемо п'ять других. Далі, за основною властивістю пропорцій, по діагоналі перемножаємо. два помножити на чотири тисячі двісті, відняти п'ять ікс дорівнює п'ять помножити на тисячу, відняти х. Розкриваємо дужки. вісім тисяч чотириста відняти десять ікс дорівнює п'ять тисяч мінус п'ять ікс.
Мінус десять ікс залишаємо, мінус п'ять ікс переносимо, змінюємо знак на протилежний, буде плюс п'ять ікс, далі п'ять тисяч, а вісім тисяч чотириста переносимо і змінюємо знак на протилежний. Отже, мінус десять ікс плюс п'ять ікс буде мінус п'ять ікс дорівнює. Віднімаємо п'ять тисяч відняти вісім тисяч чотириста, це буде мінус три тисячі чотириста. Ну і ділимо ліву і праву частину на мінус п'ять. Отже, х дорівнює, мінус на мінус дасть плюс, буде шість шістсот вісімдесят. Отже, відповідь шістсот вісімдесят.